За останній тиждень силами ДСНС разом з іншими силами оборони було знешкоджено 6 мін різної ідентифікації. Був випадок один, коли місцевий житель прибережного села сплутав якірну міну з газовим балоном і приніс її додому. На щастя, вже вдома він схаменувся, він зателефонував за номером 101, на місце приїхали піротехніки ДСНС, які вилучили та знешкодили цю міну. І зараз ситуація така, що несе течією до узбережжя Чорного моря дуже багато різного сміття, різні меблі, і там можуть бути і вибухонебезпечні предмети. І якщо великі міни ще можна ідентифікувати одразу, тобто хоча б візуально ми розуміємо, як вони виглядають, є дуже багато предметів, які не можна одразу ідентифікувати, а це несе іще більшу небезпеку. Тому хочеться, звичайно, звернутися до одеситів, до мешканців міста Одеси, що зараз море, воно небезпечне. Мінна небезпека, вона надзвичайно зараз велика, і тому краще зараз утриматись від походу на пляж і на море.